Вітаю вас, друзі, на щотижневому випуску ігрових новин про сімрейсинг, ігор, пов'язаних з автоспортом та автомобілями. Сьогодні ми з вами розглянемо, що підготувала нам індустрія за останній тиждень та що на нас з вами чекає в майбутньому. Друзі, запрошую вас підписатись на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, залиште свій коментар і по можливості поділіться цим відео зі своїми друзями. Дякую за вашу підтримку. Поїхали! В мережі з'явилось відео нової мобільної Need for Speed, що демонструє великий відкритий світ, в якому розгорнуться події гонок. Гра перенесе геймерів у вигадане місто Heat Bay, яке є зміненою версією Palm City з Need for Speed Heat. Автори вже заявили, що карта світу буде поступово розширюватись з виходом безкоштовних оновлень. В Китаї гра отримала назву Need for Speed Assemble. Вона створюється на двигуні Unreal Engine чотири для Android і iOS. У першій половині двадцять четвертого року гра вийде в китайському регіоні, а пізніше дістанеться до інших країн. Точної дати релізу поки що немає. Автор одного з каналів на YouTube протестував новий мод для Need for Speed Most Wanted, який додає до культових гонок трасування променів та інші покращення. Модифікація була зроблена за допомогою технології NVIDIA R T X Remix. Раніше вдалося застосувати цю технологію для покращення графіки в інших іграх, таких як Need for Speed Underground два, G T A Vice City та Max Payne. У відеоролику можна побачити одну з гонок, яка була запущена як в оригінальній, так і в покращеній версіях гри. На жаль, наразі результати не дуже задовільні, і гра має помітні вриви кадрів та неприємні візуальні помилки. Для Euro Truck Simulator два розробники не лише випускають новий додатковий контент, але й час від часу оновлюють вже існуючі регіони. Наразі команда S C S Software продовжує працювати над оновленням Швейцарії і майже завершила цю роботу. Розробники вирішили представити нові знімки переробленого регіону. Зазвичай для E T S показують скріншоти, але на цей раз вони представили повноцінний оглядовий трейлер нової Швейцарії. Оновлений регіон планується внести разом з оновленням один крапка п'ятдесят, але поки без конкретної дати. У цифровому магазині Epic Games Store буде безкоштовно розповсюджуватись гоночний симулятор Dakar Desert Rally. Ви зможете додати гру до своєї бібліотеки з п'ятнадцятого по двадцять друге лютого. Про це повідомив відомий та надійний інсайдер. Серед особливостей гри розробники включили ліцензовані автомобілі, команди та водіїв, чотири сезони, систему дня і ночі, різноманітні погодні умови, такі як піщані бурі, дощ, сніг і бруд, мультиплеєр та підтримку керма. Доступні транспортні засоби включають в себе мотоцикли, автомобілі, вантажівки та багато іншого. Нещодавно компанія Sony оголосила про закриття з тридцять першого січня серверів гри Gran Turismo Sport. Фанатів гри дуже турбує питання, чи зможуть вони і далі грати в неї з урахуванням того, що гра прив'язана до онлайну і навіть не має офлайн збережень. І відповідь так, зможуть. Студія Polyphony Digital випустила новий патч для гри, який додає офлайн збереження прогресу. Таким чином, власники гри зможуть і надалі насолоджуватись грою. Фанати гри були дуже раді цій новині і кажуть, що компанії Ubisoft слід було б навчитись у своїх колег. У відміну від Sony, французьке видавництво планує закрити з Квітня сервери онлайн-гри The Crew. Наразі розробники The Crew ще не випустили аналогічний патч, що потенційно лишить власників доступу до гри, за що на неї навіть збираються подати в суд навесні. Turn ten Studios оголосили про великі зміни в прокачці машин у грі Forza Motorsport. Зміни, які спростять прогресію, набувають чинності з виходом березневого оновлення. Розробники симулятора розповіли, що зміни нададуть гравцям вільний вибір запчастин. В першу чергу всі запчастини для машин тепер будуть доступні на першому рівні. Це означає, що прихильники Forza не будуть обмежені у виборі апгрейдів на початкових етапах гри, будь то заміна двигуна, гоночних шин або будь-яка інша деталь, доступна для вашого автомобіля. У вас буде вільність в будівництві машин так, як ви хочете. Крім цього, з виходом березневого оновлення автомобільні очки можна буде придбати за внутрішню ігрову валюту. Наразі очки отримуються тільки за прокачку рівня авто. Turn ten наразі тестує відношення чотири з половиною тисячі кредитів за п'ятсот автомобільних очок, і багато прихильників гри вже висловлюють свою незадоволеність щодо цього. Головна скарга полягає в тому, що це принаймні нерозумно змінювати очки прокачки, які раніше отримувались за керування певним автомобілем, на просту купівлю цих очок. Codemasters представила оновлення контенту третього сезону E A Sports W R C. Це оновлення, яке вийде у вівторок тринадцятого лютого, принесе любителям ралі ряд нових завдань і можливостей, щоб стати ближчими до улюбленого виду спорту. Воно включає в себе нові моменти, двадцять п'ять рівнів Rally Pass, а також багато унікальних розмалювань та косметичних засобів для гравців. Щоденні внутрішньоігрові випробування, натхненні легендами ралі, перевірять навички водіїв на різних локаціях і автомобілях. Крім того, гравці мають можливість виграти тримісячну підписку на Rally ті ві, офіційний стрімінговий сервіс чемпіонату світу з ралі. Щоб отримати один із трьох тисяч доступів, гравцям потрібно прийняти участь у віртуальній події Ралі Швеції в межах гри. Reiza Studios випустила оновлення для гоночного симулятора «Automobilista два», яке є останнім додатком до циклу розробки Лемана. Оновлення завершує всю художню розробку траси з залишившимися придорожніми об'єктами. Крім того, воно завершує всю фізичну розробку версії один крапка п'ять і представляє ще одну партію розробок штучного інтелекту, яка повинна ще раз покращити їх здатність брати участь у гонках один з одним, а також з гравцем. Крім деяких незначних виправлень, це має бути останнє загальнодоступне оновлення для «Automobilista два», принаймні на кілька місяців, оскільки Reiza переключиться на нові довгострокові розробки. На цьому тижні були опубліковані додаткові зображення гри Le-Mans Ultimate в офіційному каналі Discord, де розкрито додаткові деталі і підтверджено, що на старті гри буде доступні сім трас і три класи машин, серед яких гіперкари, ел ем пе два і ел ем джі ті і, загалом дванадцять позицій, а також понад сто різних ліврей для них. Motorsport Games і студія-розробник Studio триста дев'яносто сім випустять версію раннього доступу гоночного симулятора гонок на виносливість Le-Mans Ultimate у вівторок двадцятого лютого. Для підтримки ажіотажу навколо релізу Studio триста дев'яносто сім поділилась великою порцією прев'ю нової гри, де показано гоночну трасу Sebring International Raceway, Chevrolet Corvette сі вісім ар джі ті і, Cadillac V-Series R, гіперкар Glickenhaus S T G нуль нуль сім L M H і Aston Martin Vantage G T D. В Le-Mans Ultimate планують представити офіційні автомобілі траси сезону чемпіонату світу з гонок на виносливість ФІА двадцять третього року W E C, а головною подією стане двадцять чотири години Ле-Мана. Серед автомобілів будуть гіперкари Ferrari, Peugeot, Porsche, Toyota, а також всі автомобілі повнокурсного чемпіонату W E C двадцять третього року. Гравці можуть очікувати високоякісні моделі таких відомих трас, як Spa, Монца, Фудзі і, звичайно ж, траси Ле-Мана. Також були показані рекомендовані системні вимоги симулятора, де потрібні Intel Core ай п'ять дев'ятого покоління і відеокарта десять сімдесят на вісім гігабайт. Спочатку планувалося, що гра стане доступною на П К приблизно у грудні двадцять третього року, але дата випуску була перенесена на двадцяте лютого двадцять четвертого року. Також Motorsport Games пізніше розгляне можливість випуску гри на консолях у двадцять четвертому році. Функція дощу, яку ми всі хочемо, але рідко використовуємо, знаходиться у розробці iRacing і стане доступною не пізніше березня двадцять четвертого року. Але якщо серйозно, система динамічного дощу значно покращить враження від гонок на виносливість. Команда розробників iRacing вже кілька років працює над системою дощу, кодова назва якого Tempest, і наближається до завершення. Нова частина погодної системи буде динамічною, тобто з часом вона буде змінювати свою інтенсивність та місце знаходження і впливати на поверхню траси, рівень зчеплення та видимість для водіїв на трасі. У нещодавному повідомленні розробники поділились більш детальною інформацією про статичні та прогнозовані погодні системи. За допомогою статичної погоди ви можете протестувати певні умови, які не змінюються. Наприклад, ви можете зробити так, щоб на трасі підтримувався постійний рівень води, який не змінюється від кола до кола. Це відмінний спосіб сконцентруватись на одному стані середовища і налаштувати параметри автомобіля. А за допомогою функції прогноз погоди ви відчуєте справжню силу Tempest. Ви можете використовувати наданий прогноз, або, якщо хочете, можете підштовхнути цей прогноз у певному напрямку, надавши детальну інформацію про хмарний покрив, ймовірність дощу, температуру і багато іншого. Інтерфейс перегляду погоди дозволить вам побачити, як прогноз скоріш за все буде змінюватись з плином часу. Якщо якимось чином вас не влаштовує прогноз, ви можете швидко створити новий за допомогою функції регенерування. А якщо вам потрібно більше контролю, ви можете використати редактор часової шкали. Ця варіабельність забезпечує реалістичність вражень і додає абсолютно нове вимірювання гонкам. На просторах великих інтернетів є такий сайт, як one authentics крапка com, який є домом для офіційних пам'ятних речей Формули один, на якому одним із предметів продажу є симулятор команди бі ві ті Alpine еф один, який розроблений з використанням офіційних креслень КАД команди еф один та має шасі, повністю виготовлене з вуглецевого волокна.
Решта інформації, очевидно, не така важлива, оскільки жодних реальних подробиць не повідомляється. Оскільки це Формула один, вам доведеться повірити їм на слово, що це вразить ваш світ. Дозвольте мені поділитись з вами перерахованими характеристиками. Максимальна автентичність та продуктивність, найсучасніше апаратне забезпечення, використані компоненти ретельно відібрані та є найкращими на ринку. Програмне забезпечення запрограмовано експертами так, щоб просто працювати, професійне кермо та педалі в комплекті та сучасна імерсивна звукова система. Із переваг це не покупка, а інвестиція у безпрецедентну розкіш, перлина у короні. Командний симулятор B V T Alpine еф один продається за скромною ціною в сто двадцять тисяч євро, плюс податки та вартість на доставку. Друзі, ну а я дякую вам за перегляд і запрошую вас підписатись на канал. Якщо вам сподобалось це відео, тоді поставте, будь ласка, лайк. До зустрічі в коментарях та на віртуальному треку. Бережіть себе та своїх рідних і не забувайте донатити на зе ес у. Дякую за вашу увагу.